Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я хочу вам показати мою шубу. І починаємо. У мене вже підготовлений оселедець. Ми його почистили від... Він почищений від шкірочки, витягнуті кісточки і ось на отакі шматочки я його порізала. Тепер поріжу, щоб були кубики. Невеличкими кубиками ріжу. Це мій, друзі, рецепт, тому я показую в себе на своєму каналі лише свій рецепт. Мені подобається і моїм дуже подобається. І от скільки, хочу сказати, скільки хазяйок, стільки, зразу, якщо бачимо кісточку, я зразу її обираю. Обирайте, щоб їх не було, тому що це все-таки буде салат. І зразу і насипаю. Я взяла таке квадратне блюдо. Тут можна його гарно розположити. Зразу поки ріжу, нагадую, що канал мій називається Соняшники. І хто ще не зі мною, підписуйтеся, друзі, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб бути зі мною. Хто зі мною, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую моїм підписникам, всім, хто мене підтримує коментарями, вподобайками. Якщо ви ведете канал, я також вас обов'язково підтримаю. Працюємо взаємно. А якщо вам подобається, ви зі мною, ви не ведете канал і ви зі мною, обов'язково напишіть коментар. Мені дуже цікава ваша думка. Взагалі цікаво спілкуватися з багатьма людьми. І дякую всім, хто зі мною, дякую всім, хто зі мною вже на протязі... Ану, марш отсюда. Все, мої котики, ви бачите, що роблять? Вони чують. Дякую всім, хто зі мною, друзі, на протязі вже стількох років.
Соняшниками я, там в мене канал йому тільки рік, а соняшник Sunflowers цьому каналу вже, друзі, я навіть пам'ятаю, що 22-й рік, оце запам'яталося, як я вела трансляції, як я робила відео. Ну, таке. Так що я дякую всім вам, хто зі мною. Бачите, котики мої побачили, вони вже тут. По всій тарілці, саме так, щоб шматочки оселедця були скрізь. І тому отак розподіляю по всій тарілці. Тепер майонез. Перший шар у нас шматочки нашого оселедця. І далі слідуючий шар у нас майонез. Мені подобається, коли кожний шар майонезу, кожний шар просочений майонезом. Тоді дуже смачно. Тепер піде цибуля. Тепер цибуля піде в нас. Нам хватить одної отакої цибулинки. Теж кубиками ріжу.
Це не хоче, значить не треба. Нам одної цибулинки хватить. Тут у нас один оселедець, одна середня цибулинка піде. Цибулинка повинна бути, вона дає, покращує смак. Все. Шматки великі забираємо, а тут у нас буде ось така, зараз покажу, такої фактури. Ось така цибулька. І посипаємо так, щоб скрізь вона була. Щоб, так як і оселедець, вона попадала скрізь. Щоб не було на кучі. Оселедець любить цибулю, тому отак. Вдавили трошки і трошечки ще додамо майонезу, оскільки цибулі небагато, того й майонезу зараз додамо небагато. Отак. 4 такі крапельки і розмажемо, щоб у нас майонез був по всій цибульці, щоб цибуля не була суха. Тому що слідуючий шар у нас буде, і він повинен лягати на майонезний шар. Так, тепер після цибулі у мене йде шар картоплі. Це вже нам не потрібно, можна забрати. Картопля. Картопля в нас зварена, зварена в мундірі.
І почищена. Отака у мене велика картоплинка. Я думаю, що нам її хватить. Натираємо на оцю крупну тертку. Одна велика картоплина у нас пішла. Нам хватило. У нас вийшов, оце стільки вийшло картоплі. Порізана на крупну тертку. І тепер ми її викладаємо на наших два шари. Зверху на цибулю у нас пішла картопля, оселедець, майонезний шар, цибулька, майонезний шар, картопля і знову буде майонезний шар. Оскільки картоплі вже високий такий вийшов шар, значить, тут трішечки більше треба буде нам і майонезу. Чим чудова така квадратна форма, в ній дуже зручно робити. І тепер майонез. І знову розтягуємо по всій поверхні, щоб у нас майонез покрив всю поверхню картоплі. У нас вже є три шари. Оселедець, майонезний шар, Цибуля. Далі шар цибулі, майонез, картопля. І знову пішов майонезний шар. У нас десь на кожний шар йде біля 50 грам майонезу. Отак. Його показую. І не повинно бути занадто, але й не повинно бути мало. Потім воно просочиться і буде дуже смачно. І слідуючий шар, це у нас тут шар оселедця, шар цибулі і шар картоплі. Тепер слідуючий шар беремо морквинку. Отака у нас буде морква. Одна і друга, дві такі морквинки, тому що картоплі в нас було багато. Якщо картоплі йде 100 грам, то й морквинки також повинно бути 100 грам. І знову ж таки трем на велику тертушку. На оцю. Моркви в мене вийшло оце стільки. І так само ми її висипаємо на наш шар картоплі і розподілимо по всій шубі. Якось хочу сказати зразу про те, що я люблю ділитися з людьми досвідом. І коли я лише починала я з технолога, з головного технолога, і коли я вже стала головним технологом, але кожній людині треба, щоб було підвищення. Якщо ти вже головний технолог, значить далі ти повинен бути головним інженером, начальником виробництва. Ну, треба це для всіх виробництв, ви повинні підтримувати розвиток своїх працівників, ІТР в даному випадку. Я завжди любила ділитися досвідом. І от коли я стала головним технологом, я бачила, що мені треба рости далі, вище. Насправді, то я не знала, десь, мабуть, було це необхідність підвищуватися, рости далі. І я тоді поставила на своє місце, дала новій дівчинці, а сама поїхала в інше місто, де мені запропонували трішечки вищу зарплату і трішечки вищу посаду. А колись запитала одної жіночки, вона вже поважних років, їй вже 87 десь років, і в неї було таке захоплення, вона робила різні мазі і цей. І я пам'ятаю, нашому папі треба було мазь від, там, я не пам'ятаю від чого, щось для ніг. Вона нам дала, я кажу, а скажіть, як ви зробили? Ні, це мій секрет. Так от, друзі, ну я не знаю, я не розумію тих людей, які живуть і кажуть, що це їхній секрет. Якщо ви здобули, то треба поділитись. От я ділюся з вами. Мені дуже подобається моя шуба і моїм рідним також. Тому я ділюсь, як я її роблю. І ще хочу сказати, що позалишалися у нас такі шматочки. Із них ми потім зробимо прикрасу. Я вам покажу. І тепер у нас буде останній шар, це буде буряк. І знову наша оця тертка. Сюди ми будемо збирати наш буряк. І буряк приблизно такого розміру, як і картоплинка була. Картоплинка десь на 100 грам, і буряк також йде на 100 грам. Все в пропорції йде 1, 1, 1. Все один до одного. Цибулі тільки беремо менше і все. А все інше у нас приблизно однаково. Дно ми покрили шматочками оселедцю, далі майонезний шар. Потім ми покрили цибулькою, далі майонезний шар. Потім у нас пішло 100 грам картоплинки, майонезний шар, 100 грам морквинки відвареної, знову майонезний шар. І в кінці все це останній шар у нас буде буряковий.
І останній наш третій шар буряковий. Тертушка нам уже не треба, тому я її зразу, знову ж, у нас буряка ось тільки вийшло. І все те саме знову перекидаємо його горкою на нашу уже горку овочеву і розмазуємо, розтягуємо по всій нашій шубі. З кожним шаром воно все тяжче і тяжче, але за рахунок того, що у нас є тут майонез, за рахунок того, що тут майонез скріплює кожний шар і надає соковитості. Він буде більш соковитий. Сама шуба буде більш соковита. От така в нас, я вже бачу, що краса вийшла. Потім ми ще його прикрасимо. І так, останній наш шар, це буде майонезний. Майонезу у нас пішло 350 грам. Я зазвичай беру велику. Зараз подивлюсь. Зазвичай беру на 520, але от трішечки залишається. Десь 350 грам у нас пішло майонезу. Зараз ми також його обережно розподілимо по всій поверхні. І оцей шар останній, червоний шар, нам дасть чудовий через годинку Буде чудовий такий червоний відтінок і красива червона шуба. І от чого я саме моркву залишила, щоб прикрасити, тому що морква на червоному шарі буде виглядати дуже красиво і чудово. Головне не надавлювати, щоб воно у вас розподілилося рівненько і гарненько. І можемо зробити отаку, порівняти її, таку красу підтягнути. Тут у нас буде квіточка, зараз ми її зробимо. Квіточка з моркви. Красива шуба моя вийшла. Зараз покажу вам ближче, друзі. Така наша шуба. Тепер викладаємо на серединку. У нас є підготовлені, отакі порізані з моркви шматочки, кільця такі. І викладаємо. Тут можна викласти квіточку. Можна і тут покласти шматочок такий. І тут. Для прикраси я взяла моркву і петрушку. Через годину вона буде червона, красива. Зараз поки що на годину в холодильник.